Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 29 серпня. На Київщині вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 27 та від плюс 22 до плюс 25 вночі. Вже з самого ранку у Києві розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 31 до плюс 26 вдень та вночі від плюс 21 до плюс 23. День та вечір у Житомирі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Дощ не передбачається. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 22 та від плюс 18 до плюс 23 вночі. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Чернігові з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура від плюс 33 до плюс 25 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 23. Увесь день у Сумах утримається ясна погода, опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 33 до плюс 27 та від плюс 21 до плюс 25 вночі. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Донецькій області денна температура буде від плюс 34 до плюс 25 та від плюс 20 до плюс 26 вночі. Хмари, що вкривали небо у Донецьку вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Без дощу. У Луганській області денна температура буде від плюс 34 до плюс 26, а вночі від плюс 20 до плюс 27. Ранок та день у Луганську будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Без дощу. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 22, та вночі від плюс 22 до плюс 25. Ясним небо в Одесі буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сильний дощ. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 22, а вночі від плюс 19 до плюс 24. День буде хмарним, з самого ранку у Миколаєві небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися.
На Херсонщині температура вдень буде від плюс 27 до плюс 22 та вночі від плюс 20 до плюс 23. З самого ранку небо у Херсоні вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 34 до плюс 28 та вночі від плюс 25 до плюс 27. Ясний ранок та погожий день у Запоріжжі повільно перетікатимуть у похмурий вечір, без опадів. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 21, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Хмарна погода протримається у Сімферополі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Вранці та вдень очікується дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 28 до плюс 22 вдень, та вночі від плюс 17 до плюс 20. Вранці небо у Львові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, дощ не передбачається. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 24 та вночі від плюс 19 до плюс 20. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня, опадів не прогнозується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 29 до плюс 25 та вночі від плюс 20 до плюс 22. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Тернополі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися, дощ не прогнозується. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 29 до плюс 24 вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 21. Хмари, які з'являться у Чернівцях вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 25 та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Увесь день в Ужгороді небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, дощ не передбачається. У Рівненській області очікується температура від плюс 30 до плюс 24 вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 21. Незважаючи на похмурий досвітній час, в Рівному з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Опади відсутні. У Волинській області денна температура буде від плюс 30 до плюс 25 та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Ранок та вечір у Луцьку будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади відсутні.
У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 23 та від плюс 20 до плюс 22 вночі. Вранці у Хмельницькому небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Дощ не передбачається. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 34 до плюс 26 вдень та до плюс 23 вночі. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Дощ не очікується. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 26, а вночі від плюс 22 до плюс 25. Ранкові хмари затримаються у Полтаві до вечора, а потім розсіються. Опади не передбачаються. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 28, а вночі до плюс 24. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Черкасах буде зберігатися похмура погода. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 27 та вночі від плюс 23 до плюс 26. Ранок у Дніпрі очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Дощ не прогнозується. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 24 та вночі від плюс 20 до плюс 21. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Вінниці очікуються похмурими. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Час сьогоднішнього прогнозу погоди наближається до кінця. Дякую за вашу увагу та час, який ви відвели для перегляду нашого відео. Бажаємо вам чистого неба над головою та теплого настрою у вашому серці. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!